Поїзди та вокзали – це територія безпеки. Перевірка на вході, посилена охорона, диспетчери контролюють увесь маршрут, відеоспостереження у вагонах. Укрзалізниця турбується про вас, тому просить не перевозити у потягах вогнепальну зброю, набої або спецзасоби, якщо ви не військовий або якщо ця зброя не зареєстрована, вибухівку, холодну зброю без дозволу на неї, виняток кухонні, спортивні або мисливські ножі, наркотики, психотропи та отруйні речовини, самозаймисті речовини, наприклад, білий фосфор чи фосфористий і кремнистий водень, легкозаймисті речовини, радіоактивні речовини, а також газові балони, які були у вжитку. Пронести небезпечний багаж непомітно не вдасться. Пасажирів Укрзалізниці під час воєнного стану перевіряють. На головних залізничних вокзалах Києва та Харкова є система ретельного огляду подорожувальників та їх багажу. Це рамки металошукачі, установка для рентгену і ручні металодетектори. Якщо ви помітили заборонені речі у інших пасажирів, повідомте працівнику Укрзалізниці або телефонуйте до правоохоронців. Про наявність заборонених предметів працівник Укрзалізниці повідомить поліцію. Творимо безпечний простір разом. Поділіться цими порадами. Це може врятувати. Довідка крапка інфо.